Якщо ви не вмієте робити отак роботу, то не пхайтеся, не пхайтеся встановляти систему відеонагляду, тим більше камери. Зараз покажу, як має бути виглядати ідеально виконана робота. Ідеально. Дивіться, оце у нас приїхали ми на об'єкт, і тут у нас така Wi-Fi камера. Попередні інсталятори е, є, у нас змонтували. Дивіться, стоїть Wi-Fi камера, бренду, звичайно, ми не знаємо. Е, Отакий в неї є козирок, тобто це захист I P шістдесят сім, і з ленточкою прикручено це замість нас кронштейна. Е, Все красиво, гарно. Живлення, дивіться, живлення у нас пішло, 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 пішло. Так, пішло, можна загубитися. Ага, пішло. І пішло красиво у нас в монтажну коробочку. В монтажну коробочку у нас зайшло. Е, Все це красиво теж тут все водозахищено. І фонар. Стоїть прожектор. Прожектор у нас, я так розумію, е, працює як додаткова підсвітка для камери. Значить, не така ж сильна потужна підсвітка, чіпили додатковий прожектор. Живлення двісті двадцять, двісті двадцять робимо п'ять вольт. І це все заживляється наша, наша Wi-Fi камера. От, якщо не вмієте отак робити, то нема що вам лізти в систему відеонагляду.